Вітаю на каналі Sekondi. Як завжди, в понеділок я вже знаходжуся в секонд-хенді. Сьогодні я завітала до магазину Мир Секонд-хенд. Як я пам'ятаю, ціна повинна бути 244 гривні за кілограм. Це вже я біля взуття роздивляюся кросівки. Перші, які я взяла, білі, покрасені були з червоним. Це ось такі ботинки, приміряю. Вони на мене трошки тіснуваті. Ну, то, що вони брудні, це таке, ну, тіснуваті. Я розумію, що взимку потрібно буде одягати теплі шкарпетки. А ось гляньте, які джинсові ботильйони. І манекен стоїть. Я навіть самі високі полки передивилася. Хоча я маленька зростом, мені це дуже незручно. Ось що я навибирала і тепер буду приміряти. А ще хочу сказати вам, вибачте, будь ласка, за мій голос. Я прихворіла, і тому мій голос дуже мене підводить в даний час. Але я сподіваюся, скоро все буде добре, чого і вам бажаю. І давайте дивитися далі. Ось я міряю лофери шкіряні. Розмір на мене великуватий. На продаж я б таке б не взяла, тому що стараюсь брати в новому стані. Ось іще знайшла Clarks шкіряні Мері Джейн. Теж вони на мене великуваті. Ну, думала, чи брати на продаж, чи ні. Трошки носок не актуальний. Ага, внутрі воно, дивіться, всередині облущилось, тому я їх і не взяла. Знайшла ще ось такі зелені, шкіряні. Вони дуже особливі, ніде немає ніякого маркування, бренду, розміру, взагалі нічого. Мені здається, що це хтось шив саморуч, так сказати. Видно, якість дуже хороша, але шкіра покрашена була погано. Я маю на увазі пошиті хорошо, добре, але пофарбовані погано. Ну і фасончик такий. Вони на мене великуваті, бачите, де мій палець. Ну, мені хотілося вам показати. Ось іще такі знайшла.
Це от завжди забуваю, як вони називаються. По оцьому носку туфлі є такі, є на шнурках. А це як ботинки. Знаю назву, крутиться в голові, ну, не можу вспомнити. Дивлюся розмір, 39-й. Великуваті вони на мене. Такі осінньо-весінні. Ну, впевнена, що вони знайдуть свою хазяйку. Ну, я сьогодні прийшла в кросівках. Показую ось, де мій носок. Ось іще знайшла отакі козачки. Шкіряні, це видно, що якоїсь рептилії. Але вони дуже заношені, подивіться на підошву. Підошва майструвалася, ремонтувалася багато разів. Видно, що якісні були, але вони вже своє відносили. Хоча, хто його знає, можливо, хтось і придбає для себе, і хто вміє ремонтувати, хто знає, як коректно відноситися до шкіри, до такої, хто знає, що це за шкіра. Можливо, це вже воно взагалі не підлягає ремонту. Тепер я біля сумок. Сумок дуже багато, але знайшла без дефектів тільки ось таку. Вона із тканини, тканина пропитана, зрозуміло. Немає сенсу робити сумку із тканини і щоб вона ще й була не пропитана. Тому що все це логічно буде намокати, промокати і так далі. Але я не придбала ту сумку. Ось такі ще є лотки. Я ніколи тут не риюся, але, бачите, глянула, то, мабуть, бюстгальтер. А ось тут, да, ще й білизна, бачите, продається. Ну, а це вже я в примірочній. Так я виглядаю сьогодні, простенько, бо трошки не дуже добре себе почуваю, тому бистренько, бачите, показую, що горло дуже в мене болить. І відчуваю, що температура зі своєю улюбленою шкіряною сумкою. Ось що я підібрала трішки. Зараз поміряю. Перша — це куртка. Вона двостороння, без ніяких відзнак, я маю на увазі не бренд, не розмір, ну, взагалі нічого. З одної сторони вона на флісі, з другої сторони така, як плащовочка. Цікава куртка. Скажу сразу, що я її придбала. І вже вдома обнаружила ще на шиї капюшон, завернутий акуратно. Так, тепер це я вже ось міряю костюм. Пам'ятаєте спортивні костюми із 90-х? Ось я знайшла один такий цікавий. Це 50-й розмір. Дивно, на мене він все одно виглядає дуже здоровий. Чесно сказати, навіть не скажу, що нема слідів носки на ньому. Дуже вагалася, купувати його чи ні, ну, не придбала. Потім знайшла ще ось такий жакет, укорочений, 100% вовни. Гарно виглядає, я стараюсь вам показати. Ось така клітинка. Клітинка, мені здається, завжди актуальна. От. Ну, не дуже пасує до мого одягу, але ж ви розумієте, що це тимчасово, аби приміряти. Я намагаюся ще й усміхатися, бо розумію, що я дуже дивно, смішно виглядаю. Цей жакет я не придбала, тому що мені носити нема куди, а на продаж чомусь жакети в мене не йдуть. Ось знайшла ще такий жилет. Він двосторонній. Слідів носки немає, видно, що навіть не прався і не носився. Зовсім новий, я його придбала. Думала, що вподобає мій син цей жилет, ну, для праці на кожен день в автомобілі, щоб було зручно. Але щось він трошки думає, мабуть, я його виставлю на продажу. А ось дивіться, що сьогодні ціна складала 102 гривні за кілограм. Цінова політика змінилася. Тепер я вам покажу чек. Ось. Я скупилася на майже на 350 гривень, якщо округлить. Дивіться, здоровезний пакет. Дякую, що були зі мною. Зустрінемось в наступному відео.